Вже не перший рік до хліба я плекаю особливі почуття, бо його можна їсти і на сніданок, і на обід, як основну страву. Більше того, я знаю ще й десерти з хлібом. Але сьогодні ми будемо готувати найкорисніший хліб – цільнозерновий, та ще й з маслинами. Смачний хліб вдома спекти достатньо легко. Для цього необхідно всього чотири основних інгредієнти. Це борошно, вода, сіль і дріжджі. Ну а якщо вам хочеться щось особливого, то можна трошки пофантазувати і додати, наприклад, оливок, меду або якихось пряних трав. Давайте почнемо зараз з основної базової системи. Як замісити тісто для хліба. Беремо дріжджі, розкришуємо їх в мисочку і додаємо водички. Нашим першим завданням є розчинити дріжджі у водичці, щоб вони стали ось такою однорідною рідиною, без усіляких грудочок. До цієї суміші ми додаємо борошно. Одну столову ложку гарного цільнозернового борошна. Нескладними взагалі рухами ми створюємо рідку опару. Опару маємо обов'язково накрити плівкою і залишити десь на сорок хвилин. Наша опара відпочивала годинку. Подивіться на неї, скільки бульбашок з'явилося. Вона чудова. А значить, готова працювати з нашим тістом. Опара дихає тут, а я буду зважувати необхідну кількість борошна. Так. Взагалі, борошно за методом обробки поділяється на два типи – цільнозернове і нецільнозернове. В нашому випадку цільнозернове вважається ідеальним для хлібу, бо для нього використовується все зерно разом з оболонкою і зародком. До речі, саме зародок надає цьому борошну, а відповідно і нашому майбутньому хлібу такого приємного горіхового аромату. Ми додаємо солі. Сіль перемішуємо з борошном, щоб вона тут рівномірно розподілилася. І наші дріжджа, відповідно, і опара не контактувала напряму з нею, тому що вони не дружать, а відповідно сіль інактивує дріжджі. Кладемо сюди.
І додамо чайну ложечку меду. Мед дасть додатково приємний аромат і допоможе нашим дріжджам активно працювати. Можемо потрішки починати замішувати тісто. Цільнозернове борошно дуже зручне для замішування хлібу. В ньому міститься надзвичайно велика кількість білку, а значить, що тісто замішається легко, навіть без допомоги комбайну. Коли всі інгредієнти перемішані, я використовую для замісу ось таку силіконову лопатку. Нею зручно працювати і знімати залишки тіста із країв нашої миски. Це тісто довго вимішувати не потрібно. Коли ми побачили, що у нас вже немає грудочок, а тісто стало рівномірним, його потрібно в такому стані в мисці залишити десь на півгодини, щоб білок остаточно розбух. А далі ми зробимо додаткову обминку і вже накриємо наше тісто плівкою. Наше тісто постояло десь півгодини і стало щільнішим. От подивіться, воно зовсім не липне до рук. Тому ми робимо обминку. Ось тут в мисці декілька разів розтягнемо тісто і складемо. Ось так. Сформуємо ось таку кульку і залишимо наше тісто під плівкою десь на півтори години. Поки наше тісто відпочивало, його розмір збільшився. Подивіться. Ось воно живеньке, гарнесеньке. А якщо придивитися вниз на дно, то ми побачимо, які у нас гарні пухірці утворилися. Значить, хлібчик буде у нас повітряний і ніжний. І робимо першу обминку нашого тіста. Якщо потрібно, то ми, звичайно, скористаємось борошном, щоб рука не липла. І ось так декілька разів просто складемо тісто. Для начинки нам потрібні чорні маслини та декілька гілочок чебрецю. У мене сьогодні свіжий чебрець, а взагалі можна користуватися і сушеним чебрецем. В першу чергу нам потрібно звільнити маслини від кісточок. Робиться це дуже легко, просто розчавлюємо пальчиком маслинку, кісточка в одну сторону, сама ягідка в другу. У нас дуже гарні маслини, от якщо подивитися, то знизу на дні немає взагалі ні краплиночки вологи. Але якщо раптом ви побачите, що у вас є волога на дні, то обов'язково потрібно забрати зайву вологу, ось так промокнувши наші маслини, щоб вони були маслянистими, але не водянистими. Далі буду додавати листочки чебрецю, малесенькі, без гілочок. Суміш з маслинами і чебрецем потрібно подрібнити.
Ось така у нас вийшла суміш з маслин. Викладаємо її назад в мисочку. І додаємо сюди трішки сушеного чеснику. При випіканні хліба він дасть неймовірно смачний аромат. Перед тим, як формувати хліб, необхідно притрусити наш стіл трішки борошна. Знову ж таки, я сьогодні використовую лише цільнозернове борошно. Ми сьогодні нічого розкачувати не будемо. Ось так пальчиком трішки розтягуємо. Ось ми розтягнули наше тісто, воно стало завтовшки десь один сантиметр. І саме час викладати начинку з маслин. Перед тим, як загортати наш хлібчик, варто подумати про форму, в якій наш хліб буде розстоюватися. Я маю ось таку із лози. Її обов'язково потрібно спочатку так само притрусити гарно борошном, а зверху ще обов'язково манкою. Вона дуже приємно буде хрумтіти на нашій скоринці. І починаємо загортати. Стараємося зробити так, щоб було менше повітря всередині в хлібові, а все щільно притискалось. Ось так. Тут нам потрібно, щоб начинка залишалася всередині, а у нас утворився акуратний шов. Краєчки мають бути тоненькі. Перекладаю на руку. Оп! І переношу. Ось він наш хлібчик, цільнозерновий, з маслинами та чебрецем. Він лежить в кошику, і тут йому потрібно розстоятися хвилин тридцять-сорок. Має підійти і збільшитися в об'ємі. Я просто накриваю весь кошик разом з хлібчиком ось таким звичайним, чистим і цілим пакуночком. І от в такому стані його і залишаю. Всередині утворюється потрібний нам мікроклімат. Хліб гарно росте і ні в якому випадку не обвітрюється. Подивіться, як гарно підійшов наш хлібчик. Беремо манку, обов'язково зверху трішки притрушуємо манкою, щоб наш хліб ні в якому випадку не прилипнув до пергаменту. Тепер трюк. Накриваємо пергаментом наш хліб, перекладаємо одразу на деко. Оп! Все. А тепер пензликом зайве борошно можна струсити. Наша духовка розігріта до двохсот п'ятдесяти градусів. Ми будемо випікати при цій температурі перших п'ятнадцять хвилин з паром. В якості пару я використовую теплу воду, яку буду лити на дно нашої духовки.
Через п'ятнадцять хвилин обов'язково знижуємо температуру до двохсот і випікаємо ще десять хвилин. А по будинку якийсь неймовірний запах Італії. Вау, бо тут маслини, хліб, клас! Дивіться, який він. Дивіться, який він рум'яний. Так. Трішки обтрушуємо і покладемо, нехай. Нехай подихає і прохолоне. Смачний домашній хліб готувати зовсім не складно. Трішки любові і терпіння. Подивіться, який він гарний. А він ще й парує травами і маслинами. Смакуйте, готуйте, і нехай вашій родині завжди буде смачно, а домашній хліб завжди смакує особливо. Солодкої вам неділі! М-м, клас!